Звична тернополянам циганка невдовзі матиме зовсім інший вигляд. На її оновлення з бюджету міста виділили десять мільйонів гривень та підготували проектно-кошторисну документацію. Загалом відремонтувати планують територію від острівка Кохання до циганки, тому оновлення відбудеться у чотири етапи. Розпочнуть із укріплення набережної.
Наступний, значить, проектна документація, яку ми, значить, вже вона також готова. Практично, значить, благоустрій території – це відпочинково-прогулянкової зони, тобто це включаються пішохідні доріжки, велосипедна доріжка, значить, прогулянкова сама зона буде, фонтан. Фонтан буде, до речі, дуже цікавий. Це буде фонтан в одному рівні з пішохідною зоною. Практично по ньому можна буде ходити. Міні-пірс влаштований.
Окрім того, планують облаштувати міні-екстрім-парк, спортивний та дитячий майданчики. Також капітально відремонтують проїжджу частину на Білецькій та зроблять парковки.
Робота величезна. Ну, але ми запланували фактично до Дня міста ці роботи закінчити в основному.
Над створенням проекту реконструкції набережної працювало чимало спеціалістів.
Комунальне підприємство, воно дійсно залучило молодих, молодий колектив, молодих виконавців, які, скажімо, і мають візуалізацію відповідну, і навіть ціле кіно тої майбутньої зони зробили, дуже цікаво, що виглядає. І фактично оці всі креативні передові думки і задуми, то фактично їхні пропозиції.
До слова, доповнить оновлення набережної капітальний ремонт дамби Тернопільського ставу. Там планують повністю замінити дорожній одяг.